Ну, тобто, забили японці два голи, але це дозволив захист іспанців. Питання, що трапилося з Іспанією після просто розгромного поєдинку проти Коста-Ріки, який ти мені сам розповідав, що це ледь не друга Барселона, команду сконструювали збірну, яка грає як ідеальний механізм, так лише клуби можуть грати, твої ж слова. А тепер виходять іспанці, і вони проти японців після другого голу взагалі не можуть нічого зробити. Відверто, чому така хренова гра в Іспанії вчора була?
Ні-ні-ні, ти помиляєшся. Я навпаки після матчу з Коста-Рікою ефір в нас був, і я говорив, що цей матч проти Коста-Ріки взагалі не показовий в плані перспектив Іспанії на цьому чемпіонаті світу. От, можливо, вже в наступному ефірі, коли Іспанія грала з Німеччиною, але це вже був інший експерт, аналізував гру.
Ну, я себе не вважаю експертом, я вболівальник, який е, полюбляє сидіти на, на, на кріслі і критикувати, як інші грають в футбол. Або описувати, обговорювати.
Ну, от, і для мене, навпаки, оцей матч, перший їхній з Коста-Рикою був взагалі не показовим. З Німеччиною так, було дуже, дуже круто. Е, от, там обидві команди зіграли добре, це теж потрібно визнати. Але вже от в третьому матчі Іспанії ми побачили дуже багато проблем. І, по-перше, Луїс Енріке. Він зробив п'ять замін у стартовому складі. І сьогодні Ла Газета дело Спорт італійська написала, що Іспанія зрадила Німеччину, що Луїс Енріке досить легковажно поставився до цієї гри останньої, бо Іспанія начебто вже однією ногою була в плей-офф, але ж ми вчора бачили, що творилося на сімдесят якій там другій хвилині, поки не забив Хаверц, Іспанія, Іспанія була за бортом турніру. Тобто їм оця ротація необережна десь теж могла вилізти боком зрештою.
Власне.
І сьогодні вже, тобто вчора Марка відразу після гри досить класно написала: дякуємо Німеччина і дякуємо Хаверц. Вони знають, хто їхній герой в цьому третьому турі, і це зовсім не гравці збірної Іспанії. Вони зараз повинні дякувати Хаверцу, що вони і роблять. А от повертаючись до Луїса Енріке і до Іспанії, от навіть в соцмережах були такі коментарі деякі, так, вони абсолютно ганьбили вчора збірну, на чому світ стоїть, але були окремі коментарі і теорії, такі змови, що, можливо, Іспанії все ж було вигідніше виходити з другого місця, вже знаючи результат матчів, які відбувалися раніше у групі Хорватії та Марокко.
Угу.
Тому що зараз в одній восьмій Іспанія буде грати з Марокко, а і уникає зустрічі з віце-чемпіонами світу. Ба більше, не лише з віце-чемпіонами світу, але вони потрапляють в сітку, де не буде не лише Аргентини, але й цілком можливо Бразилії. Тобто команди, які вважаються чи не найбільшими фаворитами зараз.
Ну, слухай, Володя, це вже якісь ігри розуму, і е, тут можна лише компліментами роздатися тренерському штабу Луїса Енріке, якщо він настільки е, прорахував по сітці, е, як має зіграти збірна Іспанії.
І
І відверто ризикував, зважаючи те, що програвали німці.
якщо це була стратегія, ну <laughs> окей, але знову ж таки треба ще думати про принципи фейр-плей. Бо якщо Іспанія спеціально грала на, на, на такий результат, ну то це не зовсім чесна гра.
Хто про них думає у двадцять першому столітті? Всі...
Але от Іспанія вчора так, ну було п'ять замін, не було Альби, не було Асенсіо, були зміни в центрі поля, е, вийшов е, Пао Торес замість Лапо, е, Лапорта, але провалився центр поля в Іспанії. Абсолютно. От Японія захищалася цими своїми п'ять три два, вони абсолютно нічого не давали зробити Бускетсу, п'ятірці. І функції п'ятірки в цьому матчі виконував Родрі, центральний захисник, якого було двісті п'ятнадцять передач, а в його партнера по обороні Пао Торреса майже двісті. Тобто це означає, що е, Японія грала дуже компактно в центрі поля. От як Марка писала, вони звузили для іспанських хавбеків цей простір до двадцяти метрів. Гаві, Педрі, ми вчора їх абсолютно не бачили, вони розчинилися, їх накривали. Не було вже оцих трикутників е, класних на флангах, не було оцих зміщень Ольмо до середини і забігань Альби. Е, Бальде, молодий з Барселони, він взяв участь, долучився до двох голів відразу збірної Японії.
І,
Але тут також треба згадати і Унаї Сімона, тому що цей голкіпер не вміє грати ногами. Голкіпер збірної Іспанії не вміє грати ногами.
і, до речі, він чомусь вирішив, що це невміння грати ногами, він постійно намагався продемонструвати зворотнє, і оце зворотнє вилазило боком в матчі проти е, японців якраз.
Луїс Енріке.
Ну, гол забили через е, е, Сімона.
Так, він кілька разів відверто грався з вогнем, він чекав, поки його вже не накриють, потім віддавав якісь абсолютно божевільні передачі, зрештою Бальде випередили і все, а пропущений гол так само на його совісті, він відбив просто цей м'яч в сітку власних воріт. Тобто було багато таких е, десь прорахунків Луїса Енріке так само тактичних.
Ну та, це жахливо було.
В другому таймі він знімає Мора, Морату, хоча Іспанія е, від неможливості от розіграшу е, оцих коротких передач загострень, вона переходить на відверті навіси, а в них немає вже Морати. Тобто гравця, який найкраще грає на другому поверсі. Тут так само треба вже чекати пояснень Лучо, чим він взагалі керувався, коли прибирав його з поля. От і все. І оцей стиль Іспанії, коротких передач, оця тікі-така, вона вчора абсолютно провалилася, воно не працювало.
Ну просто ти розповідаєш і про тіки-таку, і тактику навісів.
Тобто в них не було альтернативи.
Е, навісів, які працювали, мали би працювати на Морату, а вони продовжували це робити, е, намагалися принаймні продовжувати, бо насправді після пропущеного голу мало що виходило в іспанців. І мені взагалі з, з тактикою не розумію, що японці не, не дуже габаритні, і зрозуміло, що використовувати антропометрію Морати було дуже вигідно, і це показово було, коли він гол забив, коли він собі розташувався в штрафному воротарському навіть майданчику, собі зручну позицію обрав і забив гол, е, стоячи, просто дивлячись на маленьких японців негабаритних, виграв другий поверх. Але потім не було таких моментів. І, до речі, повертаючись до центра поля і твого неулюбленого гравця Серхіо Бускетса, якому ти кажеш, що вже давно варто на пенсію в каталонській Барселоні. Відверто він з японцями не встигав, і це було помітно. І він ледь не привіз ще раніше гол.
І от зараз мені хочеться сказати, а я ж говорив, що цей грав...
А я ж підтверджую, <laughs> я ж не сперечаюся.
що цей гравець вже він може ще видати окремі матчі, і з Німеччиною він працював добре, але там працювала добре вся центральна вісь, йому класно допомагали. А отут все, от вчора японці, вони його оточили четверо чи п'ятеро, він перебував в такому замкнутому колі, і от, власне, тому і Родрі розігрував цю сферу, який був центральним захисником. А Бускетс був повністю відключений, і це от е, сьогодні іспанська преса виділила от таких от декілька гравців, е, яких е, звинувачують е, в цій поразці. Там є Бускетс, цілком справедливо, тому що він вчора жодного впливу на гру Іспанії не мав.
Ну і звинуватити в поразці Іспанії також можна ще раз Віктора Гомеса або Гомеша, не знаю його, про його коріння, південноафриканського арбітра, який чомусь не помітив, і його асистенти, які б мали йому допомагати, не помітили, що м'яч перетнув межі поля при асисті, після чого японці забили, власне, як виявилося, переможний, переможний м'яч у поєдинку.
Тобто Іспанія...
Ми розповідаємо про іспанців, які ледве вийшли із групи, обговорили німців, які не вийшли сенсаційно і до плей-офф. Але цікавить насправді це заслуга японців, які несподівано і прихлопнули Німеччину, а після цього і розправилися із іспанцями. В чому феномен збірної Японії? Бо вже порівнюють її із славнозвісною збірною Греції, яка вміла вилаштовувати ешелони захисту і сто п'ятдесят відсотків реалізовувати свої моменти.
Особисто для мене феномен в тому, що ці футболісти, як і вся, напевно, японська нація, дуже великі роботяги. Вони виконують величезний об'єм роботи на футбольному полі. І навіть вчора, от в цих епізодах, які призвели до забитих голів у ворота збірної Іспанії, і ще в першому таймі, просто потрібно подивитися, як вони е, інтенсивно пресингували <clears throat> іспанців на чужій половині поля вже фактично у штрафному майданчику збірної Іспанії.
А Іспанія зациклена на, на, на от цих своїх передачах, намаганні розіграти через воротаря, десь витягнути на себе, а вони накривали по декілька, і вони все встигали робити. Підстраховувати, десь відпрацьовувати за себе і за того хлопця. От в цьому, мені здається, і є феномен цієї збірної. Вона не лише захищається, як це робила Греція, тому що на матчі Греції було відверто складно дивитися.
Ну так, а на Південну Корейців і японців приємно дивитися.
А японці при цьому всьому ще й атакують.
Знаєш, мені, коли дивився, от кілька, ті, які зіграли матчі Південної Кореї, і дивився, переглядав огляди, по можливості, не, не всі поєдинки повністю японців, мені нагадували їхній рух по полю е, мурашник.
Вони...
От такий робочий мурашник е, азійський, де вони там на одного гравця по три виходять, по, по два, по чотири, намагаються перекривати зони, дріботять, е, борються.
Так.
Ну, Південна Корея, я просто не знаю, як вона не забила там п'ятнадцять хвилин. Це таке враження, що це якесь цунамі було на, на африканські ворота. Вони не хотіли їх там знищити, але нічого не вийшло. Навіть не п'ятнадцять, а двадцять хвилин. І ця роботоздатність дійсно як, як роботи працюють, але нагадується найбільше мені от аналогії з мурашником.
І також, може, на завершення треба ще подякувати Коста-Ріці, яка після оцієї, оцих нуль сім вони зібралися і все-таки видали два класні матчі.
Та, та, до речі.
Вони створили інтригу в цій групі. І от вчора за двадцять хвилин до кінця ми мали абсолютно такий психологічний трилер. Сьогодні Джошуа Кіміх сказав, що в нього, напевно, травма на все життя буде після цього матчу.
Та зрозуміло, там я дивився, в таке враження, що Кай Хаверц, ну, Кай таке ім'я, що в принципі не сильно плачеш, холодне таке ім'я з огляду на е, літературу казкову. Але і Кай Хаверц також не плакав наприкінці поєдинку, сидів на газоні, і таке враження, що він не міг видавити сльози із себе. Навіть, ну, просто спустошений емоційно настільки, ти там плачеш, коли там вийшов в наступний раунд, або коли втратив таку можливість, а тут вони розуміють, що і виграли чотири два, але і, і старалися, і гризли землю відверто, там газон, а не, ви, не вийшли далі. А що, а щодо костаріканців, то мені відверто якось, ну, настільки було і не шкода навіть, а якась вдячність Кейлору Навасу. Він, людина настільки користується авторитетом, і зважаючи на його кар'єру, що він там і був постійним другим, дуже висококласний воротар, приходить в клуб «Зірка» і його відразу на другий план відправляють. І тут Кейлор Навас, от не знаю, пропущено чотири голи, і ти розумієш, що Кейлор Навас в жодному голі не винен.
Ну так, абсолютно згоден з тобою.
Дякую тобі, Володя, що погодився поговорити про Іспанію, а я послухав про твою Іспанію і розповів про інші збірні. <laughs> Жартую. Це був Володимир Лисько. І ми обговорили ймовірні теорії змови, які ширяться в іспанській, німецькій пресі, і не лише щодо виходу збірної Іспанії та не виходу збірної Німеччини до раунду плей-офф чемпіонату світу в Катарі. Продовжуємо слідкувати за YouTube каналом Футбол двадцять чотири, бо тут завжди буде цікаво. Обіцяємо.